дванадцяте червня, четверг. На календарі з вами Дімас, це канал Taxi Dnipro. Розпочинаю свою роботу в таксі сьогодні. шістнадцята тридцять. За годинником, пробіг скинув. Сьогодні стартую з вулиці Тітова. І прийшло замовлення вже сто двадцять шість гривень за три кілометри з поля на проспект Науки сто сорок один. Так що їду вже за пасажиром і розпочинаємо. двадцять сім градусів показує сьогодні в Дніпрі. Ну, може, трошки прибрехую, ну, десь двадцять шість двадцять п'ять точно. Не жарко, ну і не холодно. Хоча краще було б, щоб жарко. Так, щось пробки тут на Тітова. Нормальна така тягнучка. Прям з Янгеля. Час пік вроді ще рано. Мабуть, Д Т П десь. А все із-за ремонтних робіт на Тітова. Всі перестраюються в один ряд. Тут щось риють. Міняють труби, походу. Так, завершив замовлення. чотири і один кілометра вийшло з подачею, сто двадцять шість гривень. І чекаю наступне, чекаю. Кофів нема поки що, или, или просто нема. В общем, дівчина пішла шукати якийсь діагностичний центр. Ну, адреса сто сорок один, проспект Науки, а де він тут? Щось воно повертається. Я тут не бачу діагностичного ніякого центру. Може, з той сторони. Ну то ладно, заказ то я выполнил, на точку привіз. Так, прийшло наступне замовлення. О, блін, по комфорту з Приватбанка, в общем, біля Казакова на Ж К ай кью House. Комфорт сто тридцять шість за чотири і три кілометра. Еду с ребенком четыре года. Ну и хай с ребенком. Жалко, що прийдеться розвертатися там на Казакова, блин, потом опять вертеться. Ну ладно, надеюсь, вона вже там буде. Все, поїхали. Привіз малюка. З мамою, наверное, а може, з бабусі.
Завершую замовлення, все хорошо, тихо, спокійно сидів вообще. Ідеальна дитинка. Так, а тут уже появляются коэффициентики, дело близится к час пику. Сейчас парканусь напроти художественного музею, якщо є місця. Ну, думаю, там вроде всегда є місця. Опа, і вже ні, ніколи припарковуватись. На вокзал, на вокзал, на вокзал. Ну, поїхали на вокзал. На вокзал, їдемо на вокзал за сто сорок вісім гривень, чотири і три кілометра. З Крутогорного двадцять А. Повеземо Дар'ю. Ну що ж, їду. Поки тут тільки все розгорається. Вокзал це недалеко від центру, якщо що. Так, завершив замовлення, привіз Дар'ю на вокзал. І тепер виїжджаємо з вокзала і, і чекаємо далі наступне замовлення. Прийшло замовлення по бізнесу з, е, Яворницького сто дев'ять на ресторан «Поплавок». Вже під'їжджаю за пасажиром. сто двадцять гривень за півтора кілометра. Нормально. Так, двох хлопців привіз на Поплавок, сто двадцять гривень, дали сто п'ятдесят. За що я їм і дякую. Так, первую часть екстрима нормально проїхав, пересек Половицької набережної. Тепер треба назад якось теж проїхати. Тут поток. Справа там не сильно, а от слева главное. Якось переїдемо. Вообще, конечно, тут таке дурацьке перехрестя.
Прийшов наступний бізнес сто п'ятдесят за два і вісім кілометра. один нуль дев'ять коефіцієнт з Мост-Сіті на Акінфеєва тридцять А їхати. Ну що ж, уже вирушаємо. Непогане замовлення по бізнесу, по центру, щоб і ні. Хоч там щас і пробки, ну що робить. Привіз хлопців к Лайт-отелю за сто п'ятдесят гривень. І звідси ж прийшло замовлення на Старгород. сто п'ятдесят шість за чотири і шість кілометра. Ну, поїдем, хоть, конечно, там по набережной сейчас пробочки, но може вже рассосалось. Посмотрим сейчас. вісімнадцята двадцять п'ять, скільки ми приїдемо, подивимося. Ну, вона ще не вийшла. Привіз дівчину на Старгород, сто шістдесят дев'ять. Вже закрив замовлення, там з простоєм вийшло на тринадцять гривень десь більше. Ну да, на тринадцять. Так що я біля Старгорода. Так, щось грустно совсем біля Старгорода. Правда, тучки набігають, може дощик піде, вітерок піднявся. А отой чувак, походу, сильно уважает себя и машину. Став, бля, перегородив півдороги. Бо повернуть сюда к Старгороду, конечно, это, это проблема, наверное, для него. Да, таксист теж забрав пасажирів і поїхав. Прийшло замовлення стандарт з коефіцієнтом один шістнадцять за сто гривень, один сімдесят п'ять кілометра. Подача там тоже була один і чотири. Ну, думаю, що поїхати уже з этого, з Старгорода, того, блин, вічно там стою довго. В общем, на ЖК Атлант поїдемо за сто гривень. Привіз пасажирок на ЖК Атлант і тільки завершив замовлення за сто гривень, як тут же прилітає комфорт по, по Uber отсюда же на Магдебурзького права за сто тридцять шість гривень. Ну, я, звісно, що взяв його. Чекаю, чекаю на пасажира Дмитрія.
Да, пасажир дав копеечка в копеечку. Не, хоча б більше, сто тринадцять. Тут к оплаті було сто одинадцять, ну сто дванадцять гривень. Це його право, так. І що мені? Uber насчитает? Було сто тридцять шість. Должны дать більше. сто тридцять сім, ну там за простой ще. Простой у них, конечно, бешена ціна, там щось півтори хвилини. Блять. Ой, півтори хвилини сто тридцять шість, тут это гривня за хвилину, блин. Я херею, может, потом би воно більше б накапало. Ну, простой, конечно, у них якийсь жлобський. Так, в общем, я на Успенской і буду чекати тепер тут десь. Щось тут все забито. Що тут почекаємо. Напротив Мінори. Прийшло замовлення по бізнесу, я вже цього хлопця возив, я вже по адресі знаю, що, що я його возив. З Грушевського один на Степана Бандери п'ятдесят три, сто сорок шість за три і три кілометра. Що ж, їду за ними і поїдемо на Степана Бандери.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Відвіз хлопця на Бандери Степана. сто сорок шість гривень на карту. Бізнес. Бізнес это все, конечно. Бізнес виручає. Ну, щас спущусь, як завжди, на, десь на Херсонську, і там буду вже чекати. Наступний заказик. Из-за баків ни хера не видно. Справа. Вот, пожалуйста, блин. Вот, пожалуйста, блядь.
Пушкіна, Мост-Сіті, сімдесят дев'ять гривень, блядь. Езжайте сами, а можете не сами. Можно было бы взять, тут все равно по пути. С поля шістнадцять, чи Пушкина шістнадцять. А по уклону прийшло з ЖК Женеви на Ліпінського чотири, дев'яносто дев'ять гривень комфорт. Його ми і возьмемо. Повезем Екатерине. Привіз к Бруксу. Там проїжджав как раз перехрестя Шевченка і Січових Стрільців і Д Т П. Видно, недавно, ну, тільки произошло, потому що я ж перед цим по Uber віз, і все було добре там. Все чистенько. А зараз дві машини там добряче так розхерячились. Не встиг нормально даже покурить, прийшло наступне замовлення сто два за вісімсот метрів по бізнесу з Барикадної шістнадцять на готель Дніпропетровськ. шістсот-сімсот метрів подача, їду за Олегом. Привіз рижого Олежку к Варусу на набережную.
Ще думав постоять біля Варуса. Думаю, та що там ловить біля того Варуса? Поїду кудись на Крутогорном стану. Там не знайшов де, біля Литейної теж. Короче, приїхав к поліклініці, і в результаті мені заказ опять з набережной. Там, де от я тут висадив пасажира, а трошки дальше. За дев'яносто сім гривень півтора кілометра їхати на... На, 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 блин, сейчас не провтыкать бы. Вот, э, півтора километра ехать на Европейскую девять А. Как-то она сказала на заведение Филворк или что такое. Десь тут, мабуть. Так, відвіз пасажирів на Європейську, сто гривень. О, сразу вже замовлення, нічого себе. З Мономаха один на Поля сорок два, сто тридцять за два і сім кілометрів. Ну що ж, возьмем сорок два. А що на сорок два? Ладно, поїхали. Стандарт один тридцять три коефіцієнт. Так що їдемо.
Виконав замовлення дуже швидко, вообще повезло зі світлофорами, почти не стояв. сто тридцять гривень на карту. І не знаю, що тепер тут об'їжджаю, вийду зараз на Драгоманова і спущусь опять. Як завжди, кудись на Херсонську. Бо тут вряд чи що я щось піймаю. Ой, бля. Конечно, двори яма на ямі. Ще одна мінімалочка прийшла, мабуть, це вже остання на сьогодні. дев'яносто один за один і чотири кілометра, подача триста п'ятдесят метрів. З Костомаровської чотири на Виконкомівську двадцять чотири Б. Комфорт. Відвезу Ілону <clears throat> і буду вже ловити додому замовлення. Бо, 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 бо пора додому вже, как бы, досить на сьогодні, в принципі, нормально покатав. Хоча сьогодні намного скудніші тарифи, ніж вчора. І додому, мабуть, я і по комфорту не уїду. Ну, подивимось. В общем, поки їду за Ілоною. Привіз Ілону, буквально тут три хвилинки. І вже тут дев'яносто одна гривня. І чекаю, хочеться додому, ну поставив ще по центру. По ціні бізнесу сто один за п'ятнадцять і три. Ну, чи повишений комфорт. Болтик красненький вже в центрі. Оце б якщо по болту б зараз зайшло би додому замовлення, було б шикарно. А уклон кофе вообще почти нема. Там кое-де якісь сектора. А, уже, ну, такое, отдаленные какие-то. Вообще не центр.
Так, я даже п'яти хвилин не прочекав. Прийшло замовлення додому на Парус двісті шістдесят чотири за дванадцять і шість. Так що з Короленка п'ятнадцять, Лілію повезем на Парусний один А.
Wait a second.
Long dick. Uh, mobbing, mobbing, mobbing.
Aren't you a member of the yacht club?
Yeah, she get to dropping like some dead flies. Baby girl just to kill, she so dead fly. You be on top of your shit, you so dead fly. If anybody tell you different, they a damn lie. Asking why they lying on you. On the gram spine on you. Never fuck with you, now they got some time for you. Since you came up, they act like they down for you. Let me be the first one to say I'm proud of you. Get your money, girl. Get your money. I ain't mad at you broke hoes. Same ones that used to laugh at you. Since you hit the gym, I see you got your ass fatter. If I didn't have a bitch, I would've took a stab at you. Got her own house, own car, drive her own shit, long cash. She just looking for some long dick. Beat face, fleek on it every day of the week base. Them eyebrows, girl, I could see it all in the freak face. Hold up. She humble but walk with her nose up. And I grow the little interest ever since you growed up. And I know a couple bitches who noticed your pro up. They was talking about that picture with the caption glowed up. I'm trying to motivate you. I'm trying to geek your head up. Ain't talking penetration. But baby, keep the head up. Cause if you don't, the crown slips. And after that, you know what? You can call me. We could say fuck 'em and go get some more bucks. Cause baby girl, she get to dropping like some dead flies. Baby girl, just to kill, she so dead fly. You be on top of your shit, you so dead fly. If anybody tell you different, they a damn lie. Asking why they lying on you. On the gram spine on you. Never fuck with you, now they got some time for you. Since you came up, they act like they down for you. Let me be the first one to say I'm proud of you.
Привіз Лілію по адресу. двісті шістдесят чотири було, дала триста без решти. За що їй дякую. Не зря у нее рейтинг п'ять і нуль, чотириста двадцять дві поїздки. Так що все тихо, спокійненько. Еще и чаюшкой тридцять п'ять гривень. Зашибись. І так, итоги сьогоднішнього вечора, четверга. чотирнадцять замовлень по уклону зробив. тридцять два середня вартість за кілометр. По центру в основному чисто їздив я сьогодні, нікуди особо там, ну, Кірова там і то недалеко. І одне замовлення по Uber, п'ятнадцять замовлень зробив.
Так, загальна каса двісті дев'яносто дві, це там з, е, з чаєм, там чай, по-моєму, шістдесят п'ять гривень. Всього-то сьогодні. Е, мінус комісія триста сімдесят сім і каса без комісії получилось тисяча вісімсот п'ятнадцять гривень. По пробігу шістдесят шість з половиною, ну шістдесят сім будемо рахувати. шістдесят сім відняти шістдесят сім помножить на п'ять гривень за кілометр. Е, Це заправка. Итого тисяча чотириста вісімдесят гривень. Чиста каса без комісії, без топлива. За п'ять годин п'ятнадцять хвилин вийшло. Так, поділить на п'ять двадцять п'ять. двісті вісімдесят одна гривня за годину. Нормально. В принципі, я розраховував, буде хуже, тому що якось коефіцієнти були слабенькі сьогодні. Не так, як вчора, не такий ажіотаж був. В цілому вийшло непогано. Так що, отака сьогодні була робота в четвер, дванадцятого червня. Всім дякую, хто підписан. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Всім дякую. Доброї ночі. Пока-пока.